Киевтранспортсервис является участником ликвидационной процедуры Деснянского Да.
Ликвидационной процедуры? То есть все те стоянки еще в Деснянском районе, которые...
В Деснянском районе нет стоянок.
Как нету стоянок? Не, подождите, подождите, подождите.
Взагалі немає? А в чому проблема?
Нет, а вот это вот и есть манипуляция, да? На самом деле это стоянка, и работает она в режиме автостоянки, да?
Централізація влади.
А ее называют парковкой. И запихивают вот под единого оператора. Поэтому и говорят, нет стоянок.
Вы не правы.
Да нет, уважаемые, это были всегда стоянки.
Вы не правы.
Пока вас еще здесь не было, пока Киевтранспарксервиса не было.
Вы сейчас говорите,
Слушайте, вдоль Бальзака в Деснянском районе исключительно автостоянки. Мало того, процентов 70 из них, да, строили люди, которые живут в этих домах. Они давали деньги подрядчику для того, чтобы им было где ставить машины. Люди. И люди определяли, кто там будет работать, какой субъект хозяйственной деятельности. Люди. А вы теперь говорите, стоянок нет, есть парковки.
вы знаете, под все автостоянки должна быть отведена земля. У этих людей есть отвод земли?
Вы не поняли, у этих людей есть преимущественное право.
Я понял, есть правила, есть правила, одинаковые для всех, для людей, которые живут в Киеве.
Нет. Все правильно, все правильно, все правильно.
Есть понятие, да, то есть как бы о том, что для того, чтобы функционировала автостоянка, должен быть отвод с функциональным назначением автостоянка. На сегодняшний день это функциональное назначение парковочная площадка. И площадки эти решением Киевсовета закреплены за коммунальным предприятием Киевтранспарксервис.
А ви розумієте, в чому проблема? Проблема в тому, що люди мають там майно, яке будували. І вони мають пріоритетне право на те, щоб орендувати цю землю, і саме з метою стоянки, а не парковки. Тому що от зараз ви якраз підтверджуєте, що Київська міська рада займається рейдерством.
Вы знаете, <clears throat> согласно этому решению не занимается рейдерством.
Вона замість стоянок обзивається парковкою і забирає у підприємство, яке його давно орендувало чи там використовувало, будувало і використовувало цю землю.
В чистому виді. Будували і таке інше, да.
Суть міняється від того, парковка це чи стоянка?
Я до окно открыть, слышно было.
Не міняється. Міняється тільки власник. От в цьому і є проблема, розумієте чи ні? В цьому є проблема. Тому що, що таке парковка, що таке стоянка? В моєму розумінні стоянка – це довготривала, а парковка – це короткотривала. Ну, там усі стоять добу, це вночі стоять, тому що люди залишають свої машини, бо вони живуть там. Відповідно, це вже стоянка. Вони можуть залишити на кілька днів. Відповідно, це стоянка. Назвати його можна як завгодно, але від цього їхнє право пріоритетне на те, щоб орендувати цю землю і узаконити її, воно не зменшиться.
Вести діяльність там. І все, більше нічого. Не зрозуміло.
Ну, я розумію, що вас підставляють. Я розумію, що ви не приймаєте жодного рішення, і тому ви маєте просто говорити красиві фрази про громадські ради, красиві фрази про узаконення і все інше. Але ви можете доповісти Попову, я думаю, що ми до нього обов'язково підемо завтра.
Пане Ігоре, а може така пропозиція. Зателефонуйте Олександру Павловичу, хай приїздить.
Ні, немає сенсу. Ми завтра підемо до Олександра Павловича і будемо це питання піднімати уже на значно вищому рівні. Але ви можете сьогодні йому доповісти, що насправді, і я це відчуваю як народний депутат, тому що Кожного вечора хтось дзвонить і розповідає, то там гаряча точка, то там гаряча точка. Я от за останні 2 чи 3 роки, ну, більше десятка разів виїздив на стоянки, до речі, в тому числі в Деснянському районі, на Троєщині, там, де просто у людей забирають їхні парковки, де вони створювали стоянки, де вони створювали собі гаражі, приходять люди, виганяють їх, бандитів наймають, а потім там продовжується той же самий бізнес, тільки за участю інших людей. Розумієте? Ну, відповідно, це ж ситуація, вона нагнітається, градус підвищується, рано чи пізно. Якщо Попов думає із Герегою, що їх не викинуть з Київради і з Київської міськдержадміністрації через те, що вони узурпували владу, так їх викинуть через те, що вони парковки забирають у людей, чи через те, що вони непрозору діяльність ведуть.
І, до речі, наскільки я розумію, в тому ж Деснянському районі, на тому ж Бальзака, да, вже оформлюється документація
І так далі, і тому подібне. Той чи інший привід може бути. А де це якраз по Деснянському.
оформлюється на відведення під КП «Київтранспортсервіс».
Не понял вопрос.
Та що ж тут понимать-то?
Відводять земельні ділянки, ті, які були під стоянкою.
Под КП «Київтранспортсервіс».
Не закріплений за комунальним
Вони вже закриті.
Ні, ні, вони ж подали, там є згода зараз на розробку документації.
підприємством «Київтранспортсервісом» рішенням Київради. Рішенням Київради дані паркувальні майданчики закріплені за комунальним підприємством «Київтранспортсервіс».
Нет, есть одно решение Киеврады с адресной частью, а есть другое решение вдоль всего трамвая.
Є рішення Київради.
Я могу... А?
Вдоль основи лінії трамваю комунальне паркувальні майданчики закріплені за комунальним підприємством «Київтранспортсервіс».
Это не закрепление. Прошу прощения. Да. Алло.
Володимир Сіряков, телеканал
Що там, десь?
Что там происходит?
ЗІК, програма «Наші гроші». Все ж таки, поясніть, будь ласка, як пан Віктор Вікторович Водолазький може бути одночасно начальником договірного відділу чи
По Деснянському поясню.
Он не начальник відділу.
заступником і водночас директором комерційного підприємства?
Приватної фірми.
Я можу навіть
Я не
А, ну ладно, все.
назвати не одну.
могу вам этого пояснить. На самом деле, то есть,
Але це абсурд, ви розумієте?
Це не є, чи не є це порушенням?
как бы, це не є порушення.
Тобто дозволяється, да?
Тобто як? Почекайте, він держслужбовець, займається бізнесом, він представляє комерційну структуру, яка в однієї комерційної структури забирає парковку задля іншої комерційної структури, при цьому він прикривається ще посвідченням представника Київтранспортсервісу. Ну це ж абсурд.
Коммунальное предприятие у нас не должностные, в смысле, они державні службовці.
Але ви розумієте, що тут можуть бути зловживання. Якщо він представник комунального підприємства, яке переділяє ринок на користь якоїсь фірми, а він цю фірму і представляє. Так це ж цілком очевидні речі, це конфлікт інтересів. Це реально конфлікт інтересів. Тому що представники комунального підприємства, вони не можуть захищати
Я вам скажу, коммунальное предприятие к
Я же вам...
будь-якого приватного.
Дегутского 1 не имеет отношения никакого.
Слушайте, я вам еще раз говорю, я вам сразу вопрос задал. Я его на Осокорках видел лично. Я его лично видел на Осокорках. Коммерсант, который работает в коммунальном предприятии, это коммерсант. Он не должен работать в коммунальном предприятии.
Це конфлікт інтересів. Абсолютно.
Что, проблема насовать схемы просто? Заключили договор с кем угодно, выгнали людей, сами работают.
Вы не понимаете, о чем речь.
Ні.
Він є одночасно директором і засновником ТОВ «Алан Плюс». Статутний капітал, який він вніс, 1500 гривень. Зараз паркувальним майданчиком на Ревуцького 1 володіє ТОВ «Алан Плюс». Ну,
Він брав участь у тому, щоб захопити цей майданчик і його тепер
Я
може він і не брав, але якось...
підприємство.
еще вам скажу.
Як це не брав, якщо є свідки? Є ж свідки.
Ну, я не знаю, я не бачив особисто.
Что не брал?
Я не
Він брав участь,
Что не брал, да, ну
бачив особисто.
є свідки.
что не брал?
Я вам скажу просто. Ревуцкого 1 коммунальное предприятие отношения не имеет.
Косокаркам.
Добре.
А я не понимаю, просто не знаю, о чем вы говорите.
Можна ще одне питання?
По Осокоркам коммунальное предприятие не занималось ликвидацией Правильно.
У вас такая удобная позиция, да. У вас там сейчас стоит ваша будка и работают ваши люди.
На свободной площадке.
А на снесении, когда были Беркута,
На свободной площадке.
80 человек, автобусы Беркута.
Но
Вообще вопрос, почему Беркут ездит вот на такие вещи? Бомба!
это не к нам вопрос.
А кому?
Это не к нам вопрос.
Кто его заказал туда, скажите мне?
Не к нам вопрос.
Ще одне питання, можна?
Демонтажом занималось управление благоустройством.
Тобто благоустрій використовує Беркут для того, щоб зачистити майданчик.
Ну, я не отвечаю за работу благоустройства.
Ну, тобто це
Угу.
В середньому скільки приносить одне паркомісце від денного паркування за день?
благоустрій наймає.
В середньому. Ну, вартість.
Я не готов вам ответить сейчас на этот вопрос.
5-10 гривень.
А будь-яку вартість ви можете назвати?
Ну як, почекайте, ви перший заступник, ви ж розумієте, скільки приносить.
Якщо я не помиляюся, то офіційно Київтранспарксервіс декларує 22 паркомісця в Києві, правильно?
22 тысячи всего паркомест в Киеве, которые дневные, ночные, в разных зонах, да.
Так. Так. І при цьому за минулий рік 65 мільйонів доходів було в Київтранспарксервіс.
Да. Да.
Тобто виявляється, що ці 22 тисячі паркомісць приносять...
Це скільки в день ви рахували?
Нет, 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 нет.
Ми рахували приблизно 5-7 гривень, ну, в середньому.
Вы считали все места, которые работают. То есть, как бы там площадки, которые работают, есть дневные площадки, есть ночные.
Звичайно, в середньому.
У меня просто нет данных, вам сейчас объяснить все. Я вам расскажу.
Ми підготуємо депутатські запити і сподіваємося, що дуже швидко вони закінчать.
А все ж таки, можливо, нічні у вас є, скільки от приносять грошей одне нічне паркомісце? Скільки ви вимагаєте, щоб вам платили власники?
6,50.
6,50.
Тобто конфлікт зараз полягає в кількості тих паркомісць, які ви вважаєте, вони використовують, правильно?
Смотрите, мы, да, есть и конфликт не в том, что сколько они використовують. Есть площадки, которые самовольно увеличивали количество машиномест, которые должны эксплуатироваться. И по этим фактам, по всем мы разбираемся, проводим проверки, и все эти вопросы решаются в хозяйственном порядке, в хозяйственном суде.
Вот это и есть именно то передергивание, о котором я говорил.
Так, а в чому проблема? Якщо стоянка розширилась, ви виявили цей факт, ви можете до них звернутися, щоб вони платили більше, обговорити це, це ж не є проблема. Для чого це в господарському суді? А якщо, наприклад, ви випадково порахуєте, що на одне місце збільшилось, ну випадково, може неправильно раніше порахували, ви вже маєте підстави подавати в господарський суд.
Понимаете?
Але ж для чого в суді вирішувати, якщо можна вирішити спокійно, без суда?
Нет,
Угу.
подождите, мы
Це просто пересмикування.
Не-не, там, я прошу прощения, там дьявол кроется именно в деталях.
обращаемся с письмом. Нет, ничего подобного. Мы обращаемся к
Давайте я вам сейчас...
Вибачте, я от зараз, я перебиваю вас, я от зараз порахував 65 мільйонів і 22 тисячі паркомісць.
субъектам хозяйствования, да.
Це на рік з одного місця виходить <laughs> 2954 гривні.
Вы неправильно посчитали.
З одного паркомісця.
А на 365 поділити?
Ну, якщо поділити, то тут взагалі сума буде ще менша, напевно.
Ну, так от цікаво.
8 гривень на день.
8 гривень.
Правильно, потому что есть площадки, которые платят 6,50, это большинство площадок.
Не
Есть площадки, которые работают и платят 10 гривен, 5, 7. Это общее количество паркомест. Пишите запрос, мы вас распишем.
Та ми написали, ви не
Подождите,
Скажіть, будь
надали повну
если
ласка,
відповідь.
6,58, 1,5 гривны со всего остального.
Нет, просто количество машиномест.
Не, подождите, подождите.
Не 1,5 гривны, вы тоже неправильно считаете.
Конечно, <laughs> да, естественно, да.
Но не 1,5 гривны.
Как вы считаете, теперь что касается площадок. Были площадки, которые строились раньше.
Априори все неправильно считают.
Большое спасибо тарифной политике КМДА, да, которая влепила эти тарифы, и народ просто поразбегался на кризис. Что вы понимали. И поэтому никто их сейчас площадки не строит. Они строились 5, 7, 10 лет назад. Они просто, куча народа ужалась. А вы ходите и считаете полностью всю площадь этой площадки.
Мы общаемся с каждым предпринимателем по каждому площадке конкретно.
Да не общайтесь, вы лично со мной не разговаривали никогда. С Дудко я разговаривал единственный раз в кабинете у Костюка.
Подождите, я вам скажу, эти вопросы у нас решает директор, поэтому
Все. Ну вот поэтому, да.
вы с ним и общались.
Угу.
а ще скажіть, будь ласка, ось ці гроші, які ви отримаєте, на що ви їх витрачаєте? Куди вони йдуть?
Во-первых, уплачивается парковочный сбор с площадок. Во-вторых, уплачивается оплата персоналу, содержание площадок.
А скільки на утримання персоналу йде?
А як ви утримання, якщо ось люди самі їх утримують, як ви можете?
Яка сума? Ні, утримання персоналу Київтранспарксервісу. А яка сума?
Ні, але ж і утримання площадок.
Нет, ну, подождите.
А підприємці самостійно утримують і сплачують
Ну так.
Ну да, але таке.
заробітну плату, да. І свої податки, до речі.
Давайте
Да.
У коммунального
послухаємо.
Да.
предприятия есть площадки, дневные парковки, которые он обслуживает, есть персонал, который он содержит, есть обязательства перед бюджетом по уплате налогов.
А скільки у вас людей працює у підприємстві?
Парковщиков у нас порядка 350 и где-то еще 80, где-то 450 человек.
І ще от мене теж завжди цікавило, на що йдуть гроші по утриманню паркомісць, якщо у нас у Києві усі паркомісця це просто на дорозі відчерчена от така от лінією, шматочок.
Уборка, знаки, поддержание площадок, нанесение дорожной разметки.
Ну це раз на рік треба нанести.
Все это есть.
Скільки ж на
Убирать их надо.
А скільки грошей витрачається на це? На утримання?
Ну, все.
А він не знає.
Яка сума?
Нет, почему не знаю?
Процентному
Ну.
Подождите.
заработали, все и потратили.
Нет, есть сумма, я сейчас просто не назову.
Ну, плюс-мінус.
Я не готов, просто не готовился к этому вопросу. Я вам скажу.
А на Львовской площади, вот как Воровского, где начинается вверху, там стоит на 5 парковых местах кофебус такой, как бы занимает 5 парковочных мест.
Вони платять?
Они платят или это просто кофе стоит, как бы это ваш, может, автобус там стоит, частный или Витковского?
Нет, они платят. Они платят за 5 парковочных мест.
5 парковочных мест, да, то есть занимает, то есть такое можно, в принципе, в центре города я могу в любом месте на парковочных местах прийти к вам и заплатить за 5 и поставить там, ну, публичный дом, кофебус, там, библиотеку, ну, что угодно.
Публичный дом.
Я могу?
До речі, це абсолютно ненормальна ситуація, і так дуже часто буває, коли біля якогось ресторану не дають людям паркуватися. Кажуть, а за це вже заплачено.
Но мы...
Ні, послухай, завдання Київтранспортсервісу не збирати гроші, а забезпечити сервіс. І тому кияни, які не можуть припаркуватися, вони мають бути впевненими, що завжди вони припаркуються. Ви маєте вплив, наприклад, на тих власників парковки на Мандарин Плаза. Ви зобов'язані мати на них вплив повинні. Тому що ви бачите, що довкола Мандарин Плаза на Бессарабській площі всі паркуються на вулиці в незаконних місцях. Чому?
А площадка внутри свободная.
Да, а чому? А чому?
А внутри свободная.
Знаєте чому? Тому що вони, так само як і ви, використовують сервіс паркування для збагачення, а не для вирішення транспортної проблеми. І тому, коли ми кажемо, що на 5 місцях, дійсно на Львівській площі стоїть кав'ярня, то це означає, що 5 автомобілів не мають можливості десь припаркуватися. Якщо ми кажемо, що десь ресторан нібито вам платить якісь гроші і він не дозволяє паркуватися машинам, то це означає, що 10-20 машин, які могли би там припаркуватись, ну просто парковка в даний момент вільна, а вони нікого не пускають.
Я вам скажу, сейчас эти договора все расторгаются, и после Нового года, да, это поэтому ведется работа, паркомесса будут работать для людей, кроме этого,
Це ж абсурд. Тобто паркомісця мають... Більше того, ви ж знаєте, що в цивілізованих державах як? Там 2 години не більше, наприклад.
да, в центре парковка.
Не більше 2 годин в центрі міста.
Кроме этого, я скажу вам по Мандарин Плаза, вас интересовал вопрос, там проводился эксперимент, сделали тарифы на уровне коммунальных, ситуация вообще не поменялась.
Ну. Ні, така, а вона й не поміняється.
А я вам скажу еще один момент.
Якщо там
Вот должен был 7 числа рассматриваться законопроект о ответственности за нарушение правил парковки, за неоплату.
Что Деснянский район?
У нас на сегодняшний день за нарушение правил парковки никакой ответственности нет ни для кого.
Что Бронько? Нет, мы обсуждали Деснянский район.
все, що в Верховній Раді буде, повірте, ми жорстку
Мы
То есть, как бы,
відповідальність готові
Деснянский район обсуждали, я
поэтому,
запроваджувати. Але проблема, знаєте в чому?
поднимал проблему по Бальзака сейчас, который,
да.
У нас відповідальність є,
да.
Угу.
але вона, на жаль, не тягне за собою дисциплінованість водіїв, а корупційну складову тільки підвищує.
А вот, понимаете,
Тому що нам вигідніше сплатити більше парковщику, якого ви не контролюєте, аніж сплатити законно
вы знаете, я вам скажу,
плату за парковку. Штрафів ніхто не хоче платити. Міліціонеру заплатили і все. От в чому проблема.
на сегодняшний день, да, допустим, у нас парковщик — это единственный способ для того, чтобы как-то людей не добросовестных стимулировать к оплате.
А для чого ви паркомати тоді ставили?
Вот мы ставим паркоматы для того, чтобы люди туда платили. Вот будет ответственность, люди будут туда нести, будут платить паркоматы, будет развиваться сервис мобильная парковка, и мы сможем уйти полностью, убрать парковщиков, уйти от человеческого фактора.
Нічого собі. Які люди.
Юра, Деснянский.
Да, так, чтобы
А?
Деснянский
мы разом, да.
А, ось Деснянського району якраз чоловік
Да?
Все, спасибо большое, извините, пожалуйста, что-то еще?
який. А чого? Да, Деснянський район якраз то, про що ви говорили.
Да, вот Деснянский, будь ласка. Да.
От це дуже важливо, тому що я на Деснянському районі кілька разів був.
Угу. Угу.
Представтесь, будь ласка.
Вот представитель тоже Деснянского района, который...
Слабанко Денис Игоревич, первый заместитель директора коммунального предприятия «Киевтранспортсервис».
Ну от, розкажіть.